Сьогодні у нас дітки, які хочуть розказати про ці книги, які вони читали, і порекомендувати іншим дітям.
Моя улюблена книжка "Цікаві дивовижні". В цій книжці багато чого цікавого розповідається про тварин, рослин, дерев, про світ природи.
Моя улюблена книжка "Найцікавіше про коней". Хто цікавиться цими тваринами, то може почитати, як кінь влаштований, яке в нього спорядження. Одним словом, дуже цікава ця книжка.
Ця книжка Всеволода Нестайка називається "Тореадори з Васюківки". У ній розповідається про різні пригоди двох хлопчиків Яви і Павлуші. Вони встрягають в різні халепи, але відразу з них випутують.
Я вам рекомендую прочитати цю книжку. В ній є різні прислів'я, загадки та оповідання. Мені найбільше сподобалось про котика і собачку, що цілий день допомагає своєму хазяїнові випасати отару. Моя улюблена книжка "Золоте дерево". Оповідання "Дивотворна сила дівчини". Моя улюбленіша книжка про принців та принцес. Всі дівчатка та хлопчики читають казки про принців та принцес, королів та королев.
Моя улюблена книга "Пригоди Смарагдового міста". На обкладинці цієї книжки зображені її герої. В ній розповідається про пригоди Елі та її маленького песика Тотошки.
Книжка "У лісовій школі. Нова версія". Крулько Колючка та Костя Вухань попадаються всякі пригоди і борються зі злом. Книга "Всі добрі люди одна сім'я". Тут розповідається про доброту. Я вам раджу дізнатися більше про добро.
Народні перлини. Там є приказки, вірші, загадки, пісні. Дуже раджу.
Отож, марафон читання ми передаємо Тернопільській бібліотеці номер 5 для дорослих, видавництво «Навчальна книга Богдан», а також книгарні «Є».